Днями в НВК «Спеціалізована школа ліцей Успіх» відбувся захід «Майбутнє твориться сьогодні», присвячений 400-річчю з моменту першої письмової згадки про Славуту. Крім вчителів, учнів та батьків, на захід прибули й почесні гості – міський голова Василь Сидор, його заступник Ігор Піголь, начальник управління освіти Ельміра Перепелиця та методисти інформаційно-методичного центру. У своєму зверненні до присутніх очільник нашого міста зробив невеличкий екскурс в його історію та принагідно подякував всім, хто творить цю історію сьогодні.
400 років народ вистояв, і сьогодні ми маємо велику радість жити, навчатися. Я сьогодні хочу щиро подякувати всім викладачам, батькам, тому що нам є чим гордитися. Ми маємо сьогодні талановитих, красивих діток. І ми маємо сьогодні воїнів, які захищають, ми завжди пам'ятаємо наш кордон. І в підтвердження скажу, що дійсно наша сьогодні задача створити умови належні для наших діток, щоб вони були в теплі, щоб вони навчали і предметів навчалися, і саме головне пам'ятали і дорожили завжди своєю землею, своєю державою, своїми людьми.
Звісно, не залишились осторонь і ті події, які творять сумні сторінки сучасної історії нашої держави. Словами глибокої вдячності згадали тих, хто протистоїть ворогові на сході, хто віддає життя за мир і спокій.
Ви знаєте, що йде зараз війна на Сході. Не просто війна за територію чи ресурси, йде війна між двома світами, між так званим руським світом і нашою українською культурою. На протязі століть Російська Московська імперія, як вона назвалась, чи імперія царська, чи Совєтський Союз, чи зараз Російська Федерація, веде політику на знищення всього нашого українства, всієї нашої української культури, тому що вони нас ненавидять. Вони вважають, що якщо кожен народ імперії відчує свою самобитність, імперія розвалиться. Вони це розуміють прекрасно. І Україна є зараз лідером серед бившого Радянського Союзу по своєму руху за незалежність, за самопізнання. Тому наша задача з вами, дітки, ви наше майбутнє, ви наше сонечко наше. Наша задача, щоб ви зрозуміли, що ми українці, щоб ви шанували свою мову, свою культуру.
На заході також було презентовано проект «Країна мрій», в рамках якого учні навчального закладу разом зі своїми батьками взяли участь у конкурсі «Будинок мрії», де власноруч виготовили будинки з картону. Кожен з учасників розповів присутнім про те, чому саме таким бачить будинок свого майбутнього. А щастя і добра на завершення свята всім гостям побажали учасники учнівського хору, виконавши пісню з одноіменною назвою.